Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо робити ляльку-мотанку пташечку. Це оберегова лялька. Вона була символом щастя, сімейного добробуту та благополуччя. Для цієї лялечки вам знадобиться квадратик, у мене розміром тринадцять на тринадцять сантиметрів. Ви можете взяти будь-якого розміру, головне, щоб всі сторони квадрата були рівні. Ниточки і клаптик синтепону невеличкий. Беремо наш квадрат, згинаємо його навпіл, ось так по діагоналі хусточкою. Є, склали. Тепер складаємо наші крильця сюди всередину одне і інше. Ось такий робимо невеличкий квадрат ще. Тепер складаємо весь цей квадрат навпіл. Ось так, як орігамі в нас виходить. Це в нас буде дзьобик. Ось тут. Беремо ниточки і ось приблизно десь пів сантиметра міцно обмотуємо ниточками. Цю лялечку можна буде подарувати до Дня сім'ї вашим рідним, близьким, як оберіг. Раніше таку лялечку вішали над колискою маленькій дитиночці, вона гралася з цією лялечкою. Зараз це більш такий символічний просто оберіг. Робимо три вузлики. Є. Лишнє прибираємо, щоб нам не заважало. Тепер беремо невеличкий шматочок синтепону, це буде в нас голівка. Розгортаємо наші крильця, вкладаємо сюди всерединку синтепончик і формуємо голівку. Оскільки в мене невеличка пташечка, тому і голівка буде невеличка, маленька. Ось так згортаємо, робимо гарну таку голівочку. Замотуємо, фіксуємо голівку ниточками. Так, міцно.
Є. Також робимо три вузлики. Лишні можна відірвати. Три вузлики зав'язуємо. Є. Приберемо зайве. Розкриваємо у нас крильця. Ось так. Сюди всерединку також для тулуба вкладемо трошки-трошки синтепону, щоб більш об'ємний був тулуб. Небагато. Ось тут так. Закриваємо хвостик, де в нас тут буде. Ось так. Також тільце можемо трошки зібрати, підігнути. Ось така буде пташечка. Тепер беремо ниточками, пров'язуємо на шийці, робимо перех, перехрест такий, на хвостику зав'язуємо і назад робимо перехрест на шийці. Так само в нас буде і знизу зараз. Так само беремо перехрест на шийці, робимо і вертаємось назад. Так, ось такі тоненькі в нас перехрестя є, і тут так само. Є, по декілька разів можемо ще раз пройтись, щоб було більш видно. Є. Так, і зав'язуємо. Фіксуємо наші ниточки, три вузлики, як завжди. Все зайве приберемо. Ось так. Зайві ниточки можемо обрізати, щоб вони не заважали. Так. Ось така оберегова лялечка, пташечка в нас вийшла. Все.